Доброго дня. У багатьох парламентських фракцій час від часу буває таке явище, що окремі депутати закріплюються за областями і повністю керують політикою партії тої чи іншої у цій області. Зважаючи на те, що політичні партії опозиції приблизно дорівнюють кількість депутатів у фракції та кількості областей, то депутати закріплялися за тою чи іншою областю і повністю керували процесами від імені партії у цій області. Одним з таких прикладів став Олексій Гончаренко. Бе Пе Пе дала йому повністю на відкуп Одеську область. І що ж сталося? Як не дивно, одним з депутатів обласної ради стали його родичі, точніше чоловік його троюрідної сестри. І як не дивно, цей чувак потрапив у корупційний скандал. Що ж сталося? Він спиздив дохуя землі. Навколо міста Роздільна, навколо Затоки, а також дуже багатьох досить таких ласих земельних ділянок. І за це його привели до відповідальності. Зараз іде, звісно, слідство, але хто б не казав, але я твердо переконаний в тому, що Олексій Гончаренко знав про те, що у нього за спиною роблять його родичі. І впевнений, що він в цьому був у долі. Слідство, звісно, покаже, що там і до чого. Сподіваюся, що воно якомога швидше закінчиться, і цей губошльоп опиниться там, де він має опинитись. Він має опинитись за ґратами. А щодо його шефа, Петра Порошенка, це та людина, яка взяла цю людину до себе в команду. Олексій Гончаренко – це людина, яка кинула своїх виборців. Він пішов на один з мажоритарних округів Одеської області, північний, Балта, Подільськ та ряд інших менших міст. І він там казав, що він іде самовисуванцем. Тобто він не пов'язаний з Петром Порошенком. І що це б означало? Це б означало те, що він не мав би входити потім до цієї фракції. Але Олексій Гончаренко і тут в черговий раз усіх наїбав і пішов до фракції Петра Порошенка, як тільки потрапив до парламенту. Характерною рисою депутата від Європейської солідарності. Це партія бариг, партія людей, які колись крали на війні, крали на закупівлях, крали на оборонці. Чітко ми пам'ятаємо справу Свинарчуків. І черговим продовженням цієї традиції це є справа родичів Олексія Гончаренка. Другою темою все-таки сталося те, чого дуже багато українців хотіли.
Невідомий літальний апарат безпілотний, судячи, судячи з усього з вибухівкою, таки вибухнув біля Сенатського палацу Московського Кремля. Це дуже важлива подія, дуже багато українців від цього захопились і отримали саме від цього задоволення. Але, відповідно, з повідомлень української сторони, повідомлень Генштабу, це були не ми. Звісно, Ілля Пономарьов та Російський добровольчий корпус взяли е, на себе відповідальність за цей акт, але я не сильно їм вірю. Я розглядаю, в принципі, два можливих сценарії. Перший – це спеціальна акція Еф Ес Бе для того, щоб щось спровокувати, якусь акцію помсти. Це, в принципі, виходить з точки, з тої точки, що той вибух, він навіть в теорії не міг нікому нашкодити. Але виглядає, звісно, гарно. Друга можлива теорія – це боротьба між так званими баштами Кремля, тобто групами впливу, які впливають на президент, на президента Росії. Це вже дуже важливий крок і дуже цікавий для нас крок, оскільки якщо Путін піде, війна закінчиться прям дуже-дуже швидко. Тож, якщо це так, то побажаємо успіху тим, хто це задумав, і хочемо, щоб у них вийшло прибрати Путіна. А наостанок залишу тему, тему цілком рутинну, але це робота, яку, в принципі, більшість українців не помічає. День у день, місяць у місяць президент України Володимир Зеленський працює на перемогу. В перші місяці війни він взагалі не виїжджав з України. Це було пов'язано з тим, що це було дуже важливо для того, щоб тримати українців. Зараз дуже важливо тримати міжнародну коаліцію підтримки навколо України. З цією метою було здійснено візити до Фінляндії та Нідерландів. Переговори зміцнили міжнародну коаліцію навколо України. Фінляндія, нагадаю, це та країна, яка наразі завершує процес вступу до НАТО. Дуже важливий крок для цієї країни. А Нідерланди – це країна, де є Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, який, між іншим, президенту України і показали. І це те місце, де будуть судити російських військових злочинців. В цьому контексті хочу нагадати своїм колегам, що, друзі, нам треба таки ратифікувати Римський статут. Це є тим кроком, який ми, як Верховна Рада, зобов'язані зробити. А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на коментарі.
Постійний дописувач Глоронг сто питає, чи є правдою те, що Володимир Зеленський розпорядився, щоб воєнкомів, які хапали людей на вулицях, відправили на фронт. Так, це правда, і так, дійсно, це важливе поповнення на передових позиціях. І чому це відбувається? Тому що у нас всі військовослужбовці є рівними між собою. Тобто вони рівними у своїх обов'язках і рівні у своїй відповідальності. Навіть ті військовослужбовці, які проходять службу у військових комісаріатах або територіальних центрах комплектування. Це дуже важливо, тому що, тому що їхнє місце повинні зайняти ті військовослужбовці, які віддали все, віддали своє здоров'я, і тільки ті люди, я вважаю, мають хоча б якесь моральне право казати іншим людям, що вони мають проходити службу. І це є правильно, тому що це мають бути ті люди, які вже відслужили. Один із користувачів питає, чому Україна не оголосила війну Росії? Це все-таки накладає ряд дуже великих зобов'язань на Україну, на міжнародне співтовариство. Відповідно, Україна не може бути агресором у цій війні. Україна не є агресором. Агресором є Росія. Відповідно, має оголосити війну Україні Росія. Але ця війна не оголошена, і, незважаючи на цей факт, у цієї війни обов'язково буде свій мирний договір. Незважаючи на стан війни чи що б то не було. Ще один користувач питає, чому у нас не розвивається мережа доступу до інтернету, як, як, такі як бібліотеки, такі як великі супермаркети та інші. Звісно, це дуже важлива тема, і ми, як «Слуги народу», обговорювали це на робочих групах напередодні входу до парламенту. Це дуже важлива тема, яку ми повинні розвивати. Особливо це стосується мережі сільських бібліотек, і дійсно про це була розмова, щоб це було таким собі центром інновацій у кожному селі, в якій можна було піти, отримати доступ до інтернету та до будь-яких сфер життя, де б, де б ти не був. Це, в принципі, зробило б світ ближче, і для того, щоб отримувати доступ до інформації, до дуже цікавої інформації, не треба було б вам їхати до Києва та йти до бібліотек в Києві, до архівів в Києві, а ви це мали б отримати змогу у себе в вашому селі. Це важливий проєкт, який розвивався, в принципі, до війни, але, на жаль, зараз у нас життя внесло свої корективи. Це, звісно, розвиття, розвиток цієї мережі у нас, у нас планується, і обов'язково ми до цього проєкту повернемося, але вже після війни. Ще один користувач питає, що як Російська Федерація відповість за свої злочини, як от той, що відбувся в Умані.
Відповідаю. Після війни дуже важливим кроком це буде розвиток досить серйозного кримінального процесу щодо притягнення до відповідальності тих міжнародних злочинців, російських злочинців, які здійснювали свої злочини на території України. Окремі з них будуть все-таки мати, на жаль, українське громадянство, як от Владлен Татарський, якого вже ліквідували, він мав український паспорт. Це будуть колаборанти, це будуть росіяни, які здійснювали злочини до України. Моя послідовна позиція, що кожен злочин конкретний має своє прізвище, ім'я та по батькові. Людину, яка здійснювала кожен конкретний злочин, треба знаходити, треба притягати до відповідальності, і це буде вже міжнародна консолідована позиція щодо того, щоб їх таки притягати до відповідальності. Це буде ключовою умовою, на якій Російській Федерації вже буде повертатись до якогось більш-менш цивілізованого життя. Тобто, якщо хочете, щоб з вас зняли санкції, якщо хочете, щоб ви більш-менш повертались до цивілізованої спільноти, будьте добрі, видайте тих злочинців. Хоча, чесно кажучи, ще раз наголошу, що я вважаю, що Володимир Путін таки не буде звинуваченим у суді, тому що я вважаю, що він просто до нього не доживе. Ще один користувач питає, чому досі відбуваються ракетні постріли, зважаючи, що багато українських експертів стверджували, що у Російській Федерації таки закінчуються ракети. Ракети у них дійсно закінчились. Той старий запас, який у них був, він все-таки закінчився. Навіть ті старі ракети, вони були досить сумнівної якості. Та ракета, яка потрапила по будинку в Умані, це ракета ікс сто один. Це ракета з дуже низькою точністю потрапляння. В нинішніх умовах, умовах дуже жорстких санкцій, Російська Федерація досить сильно постраждала. Але всі свої зусилля вона направляє на військове, на військову промисловість. В тому числі у них навіть зараз виходить, на жаль, виготовляти нові ракети. Тобто ракети, які по нас зараз б'ють, це ракети, які були виготовлені взимку, були виготовлені навесні, вони виготовляють їх і накопичують. Але ті ракети, які зараз виготовляють, вони ще гіршої якості, ніж ті, які були на початку війни. Тобто, страждають в першу чергу технологічні стадії виробництва. Одна із цих частин – це системи наведення. Це найдорожча частина ракети та найбільш високотехнологічна. Раніше вона складалась повністю з імпортних складових. Тепер їх доводиться замінювати. Замінювати, звісно, на якісь гівно та палки. Відповідно, якість та особливо в частині точності цих ракет дуже сильно падає.
Сам запуск цих ракет є злочином. Навіть самі цілі, по яких вони хочуть потрапити, є досить сумнівними. Дуже часто це об'єкти соціальної інфраструктури. І при тому всьому ракети з дуже низькою точністю потрапляють куди завгодно. Росіяни навіть самі не знають, куди потрапить та ракета, яку вони запускають. Іноді так стається, що ці ракети, які, на жаль, не вдається збивати, потрапляють в житлові будинки. Саме тому я ще раз наголошу, що дуже важливими є заходи безпеки. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ходіть до укриттів і пам'ятайте про правило двох стін. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк та залишайте коментарі під відео.